Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – знаходимо частину від цілого. Так, які числа ви вивчаєте вже протягом кількох уроків? Ми вивчаємо з вами дробові числа, так? Чим же цікаві дроби, які ми досліджуємо? Дроби були відомі ще в стародавньому Єгипті. Ви вже знаєте, що їх називають єгипетським. Однією з перших згадок про єгипетські дроби є математичний папірус Рінда, а також ще три стародавніх тексти, в яких згадано єгипетські дроби. Це єгипетський математичний шкіряний свиток, дерев'яна табличка Ахміма. Математичні документи стародавнього Єгипту – це не наукові праці, а практичні посібники з прикладами, взяті з повсякденного життя людини. Серед задач, які мав розв'язати учень школи писарів, обчислення місткості сховищ для зерна, поділ майна серед спадкоємців. Писар повинен був запам'ятовувати зразки обчислень і вміти швидко застосовувати їх для розрахунків. Сьогодні познайомимося з однією з практичних задач знаходження величини частини, ціл, частини від цілого. Будь ласка, запишіть двадцяте листопада, класна робота та число тридцять сім. двадцяте листопада, класна робота і число тридцять сім. Так, отже, на кожному малюнку подано частину цілого. Давайте подумаємо, яке у нас тут було ціле. Якщо отака частинка, це одна друга. Якщо ми додаємо, це буде або великий трикутничок, так, або, наприклад, квадратик. Якщо ось у нас частинка, це одна третя, значить ми беремо три таких частинки. Це у нас одна четверта, значить скільки частинок у нас? Чотири. І це у нас була одна п'ята, відповідно, цих частинок у нас так само п'ять. Прокоментуйте з вами схеми до задач. Кавун розрізали навпіл. Отже, скільки, яку частинку отримали? Одну другу або половинку. Однією частину кавуна пригостили сусідів. Яку частину кавуна отримали сусіди? Одну другу. Отже, кавун масою шість кілограмів розрізали навпіл. Так само пригостили, скільки кілограмів кавуна отримали сусіди. Якщо навпіл, значить, що вони отримали? Правильно, вони отримали одну другу. Тобто одна друга від шести – це, відповідно, три кілограми. Отже, половинка в нас важила три кілограми.
Щоб знайти частину від цілого, треба величину цілого розділити на кількість рівних частин у ньому. Тобто, якщо ми бачимо ціле, ми ділимо на нижню частинку. Отже, записали номер три. Пишемо одна п'ята від сорока. Пишемо одна п'ята від сорока. Далі ми з вами ставимо дорівнює. Як ми повинні знайти? Ми повинні сорок поділити на п'ять і буде вісім. Отже, пишемо одна п'ята від сорока дорівнює сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. Отже, одна п'ята це буде вісім. одна шоста від вісімнадцяти літрів. Отже, що ми робимо? Так, ми вісімнадцять літрів ділимо на шість і буде три літри. Отже, одна шоста від вісімнадцяти літрів дорівнює вісімнадцять поділити на шість дорівнює три літри. Наступне, одна дев'ята від тридцяти шести. Що ми з вами робимо? Так, правильно, тридцять шість ділимо на дев'ять і буде чотири. Отже, тридцять шість поділити на дев'ять буде чотири. Далі, одна третя від вісімнадцяти. одна третя від вісімнадцяти, о, від п'ятнадцяти, вибачте. Потрібно п'ятнадцять поділити на три і буде п'ять. Отже, п'ятнадцять ділимо на три дорівнює п'ять хвилин. Якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Ні, ми з вами йдемо далі. Продовжуємо виконувати цю вправу. Далі, одна третя від двадцяти чотирьох. одна третя в нас дорівнює. Що ми робимо? Правильно, двадцять чотири ділимо на три і буде вісім. Далі, одна сьома від сорока дев'яти. Що ми з вами робимо? Ми сорок дев'ять ділимо на сім і буде сім. А так як у нас було сорок дев'ять метрів, буде відповідно сім чого? Метрів. одна четверта від двадцяти восьми кілограм. Що ми з вами робимо?
Так, ми двадцять вісім ділимо на чотири. І буде сім. сім кілограмів. Записали. одна четверта від двадцяти восьми кілограм дорівнює двадцять вісім поділили на чотири, отримали сім кілограмів. Одна друга від вісімнадцяти грам. Що ми з вами робимо? Так, ми вісімнадцять ділимо на одну другу, на два. Так, і буде дев'ять. Отже, одна друга від вісімнадцяти грам дорівнює вісімнадцять поділили на два дорівнює дев'ять грам. Якщо потрібно, зупиняєте. Ні, з вами йдемо далі. Розв'яжемо задачу, скориставшися підказком. Бабуся приготувала дев'ять літрів соку. Третину соку вилили, випили онуки. Скільки літрів соку випили онуки? Отже, одна третя від дев'яти буде три. дев'ять поділили на три, отримали три літри. Написав, будь ласка, номер п'ять. Ми будемо записувати тільки відповідь, дію, якою ми шукаємо. Батько зібрав дванадцять кілограмів персиків і четверту частину віддав дітям. Скільки кілограмів персиків отримали діти? Отже, що ми робимо? дванадцять поділити на чотири і буде три. три кілограми. Будь ласка, номер п'ять. Далі записали дванадцять поділили на чотири дорівнює три в дужках кілограми. Так, ідемо з вами далі. Дев'ята частина садової доріжки завдовжки тридцять шість метрів вимостили плиткою. Скільки метрів доріжки вимостили плиткою? Отже, дев'яту частину, значить тридцять шість ми ділимо на дев'ять і буде чотири метри. Записали, будь ласка, нижче. тридцять шість поділити на дев'ять дорівнює чотири в дужках м метри. Написали, будь ласка, номер сім. Нам потрібно з вами записати рівняння. До невідомого числа додали частку числа шістдесят чотири і вісім і одержали число, яке дорівнює добутку чисел шість і сім. Отже, b плюс шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює шість на сім. Що можемо порахувати? Ділення і множення. шістдесят чотири поділити на вісім – вісім, шість на сім – сорок два. Тобто b плюс вісім дорівнює сорок два. Як знайти b? Потрібно сорок два відняти вісім і буде тридцять чотири. Підставляємо на початок тридцять чотири, сорок два дорівнює сорок два. Та не забуваємо підкреслювати.
Наступне. Добуток чисел п'ять і шість зменшили на невідоме число і одержали суму чисел вісімнадцять і сім. Тобто п'ять помножити на А, о, п'ять помножити на шість мінус А дорівнює вісімнадцять плюс сім. Що ми можемо порахувати? Множення та додавання. п'ять на шість – тридцять, вісімнадцять плюс сім – двадцять п'ять. Отже, виходить тридцять мінус А дорівнює двадцять п'ять. Як знайти А? Що потрібно зробити? Так, потрібно з вами тридцять відняти двадцять п'ять. І буде п'ять. Підставляємо на початок. двадцять п'ять дорівнює двадцять п'ять. Так. Невідоме число зменшили в п'ять разів і одержали добуток. Перший множник якого поданий частку чисел вісімнадцять і дев'ять дорівнює, другий дорівнює одинички. Отже, це поділити на п'ять дорівнює вісімнадцять поділити на дев'ять помножити на один. Що ми тут можемо? Так, вісімнадцять поділити на дев'ять помножити на один. вісімнадцять поділити на дев'ять. два. два на один – два. Це поділити на п'ять буде два. Як знайти це в цьому випадку? Правильно, потрібно п'ять помножити на два. І буде десять. Підставляємо, не забуваємо підкреслювати. Хвилиночку. Так, і два дорівнює два. Домашнє завдання у вас буде задача шоста. Після того, як електромонтер відрізав від котушки дроту спочатку вісімнадцять метрів, а потім у шість разів менше. У котушці залишилося ще двадцять сім дроту. Скільки метрів дроту було в котушці? Отже, нам потрібно з вами, якщо було вісімнадцять, потім у шість разів менше. Значить, що він відрізав ще? вісімнадцять поділити на шість буде три. Тепер нам потрібно буде вісімнадцять додати три, а потім що отримуємо? Плюс двадцять сім.
Так, отже, не забудьте записати коротку мову, у вас все вийде. Впевнена, ви в мене великі молодці. Всього найкращого та до побачення!